Всім привіт! Сьогодні обговоримо актуальну програму тренувань, за якою я наразі тренуюся.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі. Забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є усю голову.
Спочатку поговоримо про основні нюанси, яких я притримувався при побудові цієї програми, але одразу хочу наголосити, що всі тренувальні схеми виключно індивідуальні, тобто треба враховувати свої власні особливості. А, і перше, що ми бачимо в списку, це тренування три-чотири рази на тиждень. За роки спорту я прийшов до висновку, що три-чотири рази – це оптимальна кількість для хорошого відновлення при великих об'ємах тренування. Одна основна вправа на тренування. Особисто для себе таке рішення прийняв, бо думаю, що це дуже велика нагрузка на Ц Н С і тіло робити зразу дві бази за одне тренування, тим паче натурашку. Звісно, можна робити присід, а потім ще йти жати, але особливо сенсу я в цьому просто не бачу. Е, далі. Reps in Reserve три е, та діапазон повторень п'ять-десять. В міжсезонні, поки немає конкретних програм підготовки до виступу на змаганнях, я зазвичай чередую гіпертрофію з силовим форматом. Наразі тренуюся в гіпертрофію, стараюся в усіх вправах, де можливо, працювати в діапазоні п'ять-десять повторень. І останнє, але не менш важливе, це порядок основних вправ впродовж тренувального тижня. Тобто, в якому порядку розташовані в мене жим, присід і тяга. Це важливо, оскільки робити після присіду на наступний день тягу, ну, таке собі задоволення. І, відповідно, треба, щоб м'язові групи відновилися до наступного разу.
Отже, тренуюся я чотири рази на тиждень. В понеділок і п'ятницю виконую жим і підсобні вправи, в середу присід, а в суботу тягу. Далі ми розберемо кожен день окремо. А детальніше слідкувати за моїми тренуваннями можна в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Підписуйся. Як ви бачите на екрані, в загальному тренування схожі між собою. Різниця лише в тому, що в понеділок я можу більше пропрацювати спину, ніж в п'ятницю. Тому що в суботу, як я вже казав, в мене тяга. Отже, понеділок сам жим лежачи. Далі йде на вибір тяга верхнього блоку вузьким хватом або тяга гантелей до поясу. Я чередував, спочатку десь чотири тижні робив тягу гантелей, а зараз виконую в блоці. Наступна вправа – жим над головою стоячи. Це взагалі моя улюблена вправа на плечі, бо вона, окрім того, що вмикає всі три дельти, так ще й пропрацьовує тріцепс та верх груді, тому дає великий буст в жимі лежачи. Всім раджу саме стоячи, але обережно, не треба спішити накидувати вагу. За потреби беріть пояс, краще широкий. Ну і остання вправа, яка закриває день, це ричажна тяга. Ще одна кайфова вправа на спинку. В п'ятницю, відповідно, просто замінюється одна вправа на спину на вправу на грудь. Середа у мене день присідань. Виконую їх один раз на тиждень. Окрім присіду, ще підсобні вправи, наклони зі штангою на задню поверхню стегна і поперек, махи на середню дельту, зведення, розведення ніг на внутрішню і зовнішню частини стегна, згинання і розгинання ніг в тренажерах. І далі заминка у вигляді вправи на коліна, а точніше на тібіаліс, та гіперекстензія. Ну і субота, тяга. Загалом, окрім станової, немає нічого важкого. Це зроблено з погляду на те, що треба гарно відновитися за вихідні. Тому роблю тягу, розгинання ніг в тренажері і ще дві-три підсобні вправи на вибір, на плечі чи руки. Я от, наприклад, останній раз робив трицепс в кросовері і біцепс. Також приділю увагу тому, які добавки я приймаю. Наразі п'ю вітамін Д три, ашваганду. Ще зараз до мене їдуть БЦАшки, але щось вони ніяк не можуть доїхати доставку, щось затримують. Також перед тренуванням ще п'ю електроліти, Та енергос чи кофеїн. Якщо є претрен, то претрен. Якщо хочете, пишіть в коментарі, розкажу, що, які добавки я п'ю при підготовці до змагань. Цей підхід, ця програма тренувань працює для мене, бо я за шість років вже знаю, як я відновлююсь, які вправи мені подобаються, які не подобаються, які працюють, які не працюють. І цей підхід, він для мене збалансований, тобто сила, відновлення, ну і задоволення, в першу чергу, звісно ж. Наголошую ще раз, що в інтернеті є, ну, багато різних програм, але однаково треба підлаштовувати їх під себе. Не можна просто взяти якусь програму, почати її виконувати і, і все. Треба все одно дивитися, як воно йде, чи ти відновлюєшся, чи не відновлюєшся, може тобі мало, може тобі багато, може ти ще не готовий цю вправу робити, в тебе, може тобі треба спочатку ізоляцію поробити. Бо ми всі різні, тому і підхід повинен бути індивідуальний. Це все. Дякую за увагу. Якщо хочеш більше деталей або тебе щось конкретне цікавить, пиши в коментарі, став лайк, підписуйся на канал. Також підписуйся на телеграм-канал і гарних тобі тренувань!
Б-б-б-бог Качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так це не зло.